Цей день настав. Всім привіт! Перед нами переможець. Голосування на телеграмі. Люди обрали, люди вибрали. І ось він тут перед нами. Да. Будинок від Діснею по мультфільму «Вгору». Да, давайте дивитися. Коробка така велика, що мені треба взяти ракурс побільше. Будемо в два етапи дивитися коробку. Да, бо величезна. Не люблю великі набори, а тут ще виявилася така величезна коробка. Так, у нас тут є Рассел, хлопчик. Потім Карл Фредрікшен, якийсь німець, походу. Білка, це ж та сама, що знімалася в кіно. І пес Дак. Також тут є якась таємнича зелена курка. Да, це мені дуже подобається. А тут ще є, як я пам'ятаю, червона пташка. Да, тут он куляк, дивіться, скільки багато. Да, давайте кульки. Давайте дивитися, що є в будинку. Ось і пташка. Бачите, вон багато картин. Це бомба. Ось дивіться, де він кульки надуває. Білка, он, поштова скринька, дуже класно виглядає. Він з палицею, вон, там якась картина папуги. Ось вона як. Будинок, навіть телевізор такий бомбезний. По ньому показує камеру. Ну, супер. Набір крутий і дивовижний. Давайте його розпакуємо. Потім я його зберу за кадром і будемо вже його оглядати. Так, давайте, не хочу я портити коробку. Зараз ми... Да, тут є. І ось тут ще. Так, я сподіваюсь. О. Також треба, да. Сподіваюсь, все. Все, все, все. <laughs> Дивіться, як я гарно все це почистив. Хочу коробку зберегти. У мене є спеціальне місце для коробок. Вони всі в розобраному вигляді знаходяться у підвалі. Разом з непотрібними мені штукенцями. Пакетик номер 3. Пакетик номер 1.
Пакетик номер 2. Цікаво, скільки тут пакет. Ого, яка товстенна інструкція. Наліпки. Вона величезна, товстенна. Вау. Давайте глянемо, скільки тут деталей. Деталей тут мама рідна. Так, щось кудись тікають. Щось маркіза нема. Тож режу пакетиками. Дивіться, які наліпки. Це він в молодості. Оце у нього сімейна фотографія. У нього дружина. Дружина в старості. Да. Так, це сюди. Далі у нас пакет номер 4. Боже, скільки тут кульок і штукенці для кульок. Вау! І все. Оце на 4 пакетика така здоровезна коробка. Щось воно підозріло. Скажіть, що це із-за цієї такої гігантської інструкції зробили. Ну дивно, дивно. Бо не дуже схоже, що така кількість пакетиків використовується для такої величезної коробки. Так, давайте трохи глянемо. Наліпки сюди. І у нас буде 4 фази. Перша така, друга така, третя така. І четверта вже прикрашаємо дом кульками. О, маркіза прилетіла. Бачили, тут щойно стукнуло. Це вона знизу отак підбиває те, що тут стоїть. Дивіться. <laughs> Може вже не ударить. Але вона любить тут бить. Вона ще цей набір б'є. Ось отак пододвинемо. Ну, маркіза десь тут. Так що буду я це збирати. Дуже класно. Ось отак от. Да, це якісь двері чи щось таке. Ну, будемо дивитися. Ну, у мене вже класне перечуття. Дуже круто все. Так, не будемо О! Дивіться, он лапа, дивіться. Тут стіл 2 метри. <laughs> Це кіт в ширину всю встав свою, чи тобто довжину. Щоб пощупати Лего. Давай сюди йди вже. Покажись гостям.
Не хоче. Так що можу побачити її вже, коли буду робити огляд. Так що зустрінемося. Перш ніж ми перейдемо до огляду будинку, хочу вам показати одну річ. Відбиток лапки моєї кішки. Це гарант якості, печатка відповідна. Так що ось отака. І да, коробка дуже величезна, хочу вам зазначити. Але така величезна коробка, але трохи вийшов будинок трохи менше, ніж я гадав, він буде. Так, давайте покажу. Ось тут. Так, давайте ось так от. Да, бо він високий, да, але з коробкою в два рази нижче, ну, менше розміром, тому якось воно казалось, буде більше чи щось такого. Але ви не розумієте, не подумайте, що я кажу, що він поганий, він класний, він ідеальний і він такий повинен бути. Але щось мені казалося, це якась оптична ілюзія, за того, що занадто велика коробка. Да. Будинок ось такий, дуже прикольні кульки. Було трохи з ними запутався, <laughs> коли будував. Тут є великі такі палички, і є маленькі палички. Так що ось мені було дуже щось важко з ними, щоб не запутатися. Так що ось отак от. Так, дуже домик он красується курка. Зелена така вже антенну коцнув, а не все. Да, все правильно, нічого не зламав. Криша дуже прикольно будувалась. Дуже цікава побудова. Ось тут можете побачити. Да. Виглядає як будинок. Да, ось такий шифер зроблено, якісь декорації. Мені сподобалось. Он вікна, он оцей дуже класний, не знаю, як його потім розбирати. Але виглядає бомбезно. Така арка. У мене такі у будинку, у мене в квартирі дві штуки таких. У мене, да, еркери називаються. Вони трохи ці. Дуже важко було ремонт робити з ними. Ну, ми справились і зробили, але ще раз важко. Там, коли робітники дивилися, всі такі: опа, оце дуже проблемна тема. Да, але дивіться, у мене можна отак і зробити, якщо чесно. Ось тупо отак можна у мене зробити. Але в мене так <laughs> не зроблено. Але може щось подумати і зробити.
Да, дивіться, яка декорація хатки. Давайте, може, отак от, щоб краще світло було. Дивіться, яке бомбезно. Оце музикальний програвач цих вінилових дисків. Вон, дивіться, люстра, вон копилка з монетками, їхні фотографії. Да, спочатку я клеїв фотографії без спеціального пристрою, ножа. Да, за допомогою ножа можна гарно приклеїти наліпки, щоб воно равноцінно було. Бо я почав клеїти без ножа, і ви можете побачити <laughs> на годиннику. Да. Хоча я не сліпий і щось прямо руки, але оце мене дуже засмутило. І я пішов за ножем, і я вже з ножем. Он лист, який він там щось писав по мультфільму. Пташка, компас. Так, он, фокусуйся на тому. Он диванчик. Диванчик можна забрати. А так я, якщо чесно, от приблизно до відео, воно таке, ось прям вся кімната така величезна, я дивлюсь через камеру, так я скажу, і набір такий гігантський виходить, і такий бомбезний, такий повноцінний. Да, і це до цього я знав, що він повноцінний, але ще більше повноцінний. Ось навіть камін є, дивіться. І ось його труба. Мені дуже сподобалось, що дуже такий будинок дуже класний. Може, ще якісь попробувати позбирати саме будинки, щоб такі декоративні. Мені дуже сподобався. Да, він маленький, ну, відносно маленький. Да, ну, оця кімната — це просто бомба. Ось дивіться, годинник, столик, квіточка, горщик, нова деталь. Два піна вгору. Так. Ось його спальня. Кровать дуже класно зроблена, дивіться як. Дуже мені сподобалось. Вон ще одна трохи крива. Це я трохи криву також, чи ні? Тут непонятно. Наче ні. То така наліпка. Трохи вони нерівні, бачите, там он де. Ось тут з цієї сторони дуже багато. Ну, тобто контур маленький, а тут он коричневого дуже багато, так що трохи якісь нерівно напечатані. Вон телевізор. Нормально у мене сів. Так, і тут лежить, можна розкрити, да, розкрити не можна. І ось тут лежить книга. На книзі наліпка. Да, це не перший раз бачу наліпку на книгу. У мене все до цього були принти тупо. І ось таке одного разу книга. Ну, листок цей. І саме цікаве, у мене такий і в мініфігурках з Дьюї, чи хто він там, Біллі.
Така ж сама, ну, листок для книги, так що. Двері, вон, дивіться, двері всі в наліпках, бачите, повністю. Раз наліпка і два наліпка. Вон крильцо зроблено, вон злитки бежеві, труби подзорні бежеві, вон тут багато підзорних труб. Да, ось тут, типа, накачувати шарики, ці балони. Да, он. Ну, класний, набір класний. Оце хати я збирав, я кайфанув. Он є деякі набори, коли ти збираєш, щось не дуже сильно кайфуєш, а тут я кайфанув. Дуже заставили попотіти оці кульки, вони класні. Да. Ось, єдиний мінус цього набору ось. Постійно оця штука, вона злітає. Ай. Да, постійно, вже нема сечі терпіти ці пекельні борошна. Да. І вона постійно злітає. Вона тут кріпиться на цю штуку. <laughs> Да. І ось. Ось такий будинок получився. Мені сподобався. Свої гроші я рахую, що він коштує. Але якщо буде знижка, беріть ще по знижці. Да, тому що можна за такі гроші купити там, чи трохи додати більше набір, не ліцензійний. Але я вам скажу, він класний. Він як проработаний, в нього видно, що в нього вклали гроші в дизайн. Да, він мені сподобався. Так долею складено, що його 3 рази купляв. Да, і ось це вже третій раз, і на третій раз він залишився зі мною. Така доля. Да, ну мені подобається. Що не просто будинок буває, що набор, типа, тільки шкурка. Це останній замок Діснея, там величезний за $500. Ось у нього тільки шкурка. Кімнати там, ну, щоб було. А ось тут ось ця, оця дуже класна, оця класна, прихожа класна. Мені все тут подобається, якщо чесно. Багато картин, хоч це і наліпки, да і що. Нічого не міняється наліпки. Да, ось прикольно побудовано, ну це класно. І ще це не все. Тут ще у нас в наборі є отака міні-лужайка, поштовий ящик такий, білочка, яка гелія лупає. Ще он шарики воздушні, так типу, зроблено. І ось шарик, який накачується гелієм. Так що ціле знаряддя вбивства, чи як воно називається.
Ось білочка. Ну, білочка класна. У мене наче такої білочки не було. Пташки у мене червоної не було. І не було у мене петушка зеленого такого. Так, і у нас тут ще є три міні-фігурки. Ну, можна сказати. Ну, будемо рахувати, що це міні-фігурка у вигляді тварини. Так, це наш главний чувак. Як він там? Його звуть Карл. О, Карл його звуть. Пробачте. Так, дивіться, який класний Карл. Карл прям. У нього ножки підлітка, як я рахую, що він і не малий. Да, якщо він по росту вийде, дивіться, він буде трохи більше. Але і не великан. Та він вже старий. Так що ось отак от у нього ножки згибаються. Ось такого плану. І ось. Так, я не пам'ятаю, тут два обличчя чи ні? Два. Друге якесь воно засмучене. Перше воно щасливе. Да. Перше щасливе, коли твій будинок злетів. І друге обличчя, коли твій будинок підхопив вітер, його несе на Донбас. <laughs> Да, ну що, буде скидувати дронів, як замість дронів працювати. Так що такого. Навіть якась на кофті є лейбла. Це, походу, йому подарував цей титулований чувак. Хоча не факт. Дивіться, який тут ще є титулований чувачок. Да, у нього тут якась дивна кепка, вона така прям задрана. Да, прям, мені, як кажеться, занадто. Ну, яка є. Не пам'ятаю, таке було в мультфільмі чи ні, в нього така прям зачіска задрана. Ось у нього дуже багато, він титулований, прям бог скаутів. І ось отакий у нього кошерний рюкзак. Тут у нього і чашка, виделка. Вон у нього тут плитка, сковорідка. Так, потім це якийсь грамофон у нього, чи що таке, чи пістолет. Вон бінокль є. Так, і такий кошерний прям рюкзак повноцінний, навіть не хоче зніматися, бачите? Ой, зараз ми його посадимо обратно. Да, ну, кошерна така штука. Ну, щось його мені зачіска ця з кепкою не дуже сильно подобається, вони якісь задрані. І я рахую, ось оця топ-тема. Це мультяшний цей пес.
У нього навіть є ім'я. Зараз вам скажу. Дак. Я вже забув. Це Дак, дивіться, які у нього. І принти класні. І ошійник є. І ось у нього є виплавлено, бачите, з двох видів пластику. Бежевий та коричневий. Так, ось тут з'єднання двох видів пластику. Так що я рахую, що пес дуже крутий, дуже дорогий по своїй виплавці. Да. Так що ось така у нас получився перший мій обзор. Да, сподіваюсь, вам сподобалось. Хоча я розумію, що можна краще, але ще не придумав як, але буду над цим працювати. Да, ну ось такі фігурки, мені вони дуже сподобалися. Дуже сподобався набір. Да. І ось можу вам сказати, що його треба купляти. Да. Якщо у вас є можливість, купляйте. Ось екстра деталі, які тут були. Да. Тут у нас із крутих екстра деталей. Да, є виделка, бінокль є, є одна ця від палички ролик. І є один, бачите, золотий компас. Такий був у «Піратах Карибського моря» чи щось такого. Травичка є, інші такі звичайні. Більше принтованих деталей тут нема. І є сепаратор, щоб розбирати детальки. І що комусь потрібен. Я рахую, що він тут потрібен. Бо я, якщо чесно, коли почну його розбирати цей набір, він класний. Хочеться, щоб він стояв. Навіть хай стоїть. Де у мене тут стоять. Рядом з Соніком. Да. То він обов'язково пригодиться, бо без нього ніяк. Так що ось так. Якщо є можливість, купляйте, навіть якщо ви не дуже сильно любите цей мультфільм. Да. Бо, якщо чесно, я вже дивився давним-давно, коли він тільки вийшов в кінотеатрі, я дивився його в кінотеатрі. Я подивився, отримав задоволення і більше про нього не згадував. Але я пам'ятав, що був такий мультфільм і тема з шариками, бо вони були мемні, і там скрізь, де багато шариків, згадували цей мультфільм. Да, це кумедно, це класно і да. А і ось у мене випала честь побудувати цей будинок з Лего. Коли дивився мультфільм, взагалі такому навіть помріяти не міг, що я буду будувати цей набір в Лего. Такі були часи, де навіть і зараз, як хто б мені б сказав би, якщо б я чесно не знав, що такий набір буде і є, я б сказав би, що ні, не буде такого набору. І вони зуміли цей набір умістити у мініатюри, там, хоча в фільмі дуже багато шариків це було, кульок надувних, виправився.
Але тут їх і так багато. Їх я рахую вдосталь. Дивіться, як їх багато. Якщо тобі мало, можеш ще більше таких зробити. Я не знаю, можна розширити в таку. Ну тільки навіщо? Воно все зроблено класно. Є набори, які я там дивився. Ой, трохи розвалюється у мене все. Є набори, в яких кажеться, що вони недороблені, що хочеться купити пару деталей, там взяти звідкись і поміняти, додати, розбавити. Бо по-іншому ніяк. Тут, я дивлюсь, якщо чесно, всього досталь. Це збалансований набір, мені він подобається і вам повинен сподобатись. Рекомендую його вам до покупки. Да. Так що ось отак. І буде вам багато екстра деталей. Дві мініфігурки, навіть є пес крутий, якого можна було сюди не класти, якщо чесно. Але він тут є. І можна сказати, це дрібниця, але він не дрібниця, він бомбезний цей пес, так що рекомендую. І до нових зустрічей. Пока-пока.